Давайте ще поговоримо про те, який стан і в який стан привела так звана російська влада тимчасово окуповані території, зокрема і Донецьку область. Продовжується ця водна криза, про яку ми дуже багато вже говорили. З'являються так само нові відео, їх дуже багато, як люди стоять у чергах, досі немає води, немає ні технічної, питна дуже обмежена. Але є такий момент, що, так би мовити, з барського плеча росіяни і їхній так званий в лапках уряд почали вводити ще й нові тарифи, і нібито вони нижчі на оплату, але є обмеження по використанню об'ємах води, це сорок п'ять літрів на людину, включно з питною водою. Але ви писали про те, що є там певна дискримінація конкретно Маріуполя, там є перелік, так, населених пунктів, де діють всі ці тарифи і тому подібне. От розкажіть відносно Маріуполя, що там відбувається, які там тарифи і як там живуть люди.
Ну, фактично, треба назвати речі своїми іменами. Та, та водна криза в Маріуполі, в тому варіанті, в якому вона існує на сьогоднішній день, вона абсолютно штучна. Вона створена Донецьком, безпосередньо урядом Російської Федерації, який керує там, в Донецьку, це Пушилін, цей Кабмін ДНРівський так званий. Це зроблено з політичних міркувань, їх, по суті, два, два політичних міркування. Перше, це те, щоб не драконіти росіян, в донечан, вибачте, тому що не можуть донечани жити гірше за маріупольців, там і так шалений соціальний конфлікт, тому що Донецьк нічого там росіяни не роблять, а в Маріуполь там вкладаються, і з точки зору донечан Маріуполь розвивається, а він того не заслуговує, тому що він не боровся всі ці роки, коли Україна бомбила Бомбас. Да? От щоб цей конфлікт не погіршувати, було прийнято таке рішення. Тут є ще одна складова, безпосередньо пушилінська, тому що це в першу чергу його рішення і його наполягання. Чому? Тому що Маріуполь не знаходиться в зоні його контролю, фінансового контролю. Маріуполем опікуються інші люди, інша гілка влади, інша башта Кремля, до якої не дотичен а, Пушилін. І саме тому він в такий спосіб теж мститься, да, Маріуполю. Про що взагалі йдеться? В Маріуполі є своє власне резервне водосховище. Воно обміліло щонайменше на сімдесят відсотків, ну там корисне обміління десь вісімдесят відсотків, тому що іл нікуди не подівся. Проте залиш, залишку двадцять відсотків вистачить для того, щоб півроку Маріуполю умовно жити по графіку, ну, наприклад, два рази на, на, на день мати воду по, по три-чотири години, да, вісім годин водопостачання без додаткових, по суті, обмежень. Цього вистачить до того, як вони хочуть перекинути воду з іншого резервного водосховища. Це все одно, як то кажуть, мертвому припарка, і лише продовжить цю кризу, але вона її перетягне там по часу, ну там на пару років, скажімо так.
Проте Маріуполю почало вимикати воду, як і Донецьку. Нащо? Ну, ну от нащо? Просто для того, що всім має бути погано. Ну, тобто не має бути комусь добре. При тому далі йде ще більша дискримінація е, через введення тарифів і обмеження на сорок п'ять літрів на одну людину. Значної частині Донецької області уряд так званої Д Н Р переглянув тарифи на водопостачання. З, на водовідведення встановив взагалі нуль, а на водопостачання там знизив щось до семи з половиною рублів, щось таке, ну копійки, коротше. Але окрім Маріуполя. Маріуполь як сплачував там понад сорок рублів за куб води, так і продовжує сплачувати. Що це таке? Ну це чисто дискримінація. А якщо водна криза однакова по всій області, то чому Маріуполю інші, да? Ну, якби ціни на, на водопостачання, при тому, що тарифи на водопостачання визначає Донецьк, його не визначає Маріуполь собі окремо, там місцева влада, це вода Донбасу визначає. Що це таке? Це, це просто в такий спосіб Пушилін карає Маріуполь за те, що це Маріуполь, от і все. Це демонструє, що водна криза, вона штучна. Ну, власне, вона і проходить в Маріуполі, на щастя, як штучна. У нас є там лівобережний район, який дійсно страждає, взагалі без води сидить, як і Донецьк. А є ще три райони, які, в принципі, живуть з водою плюс-мінус нормально, там, де є падіння, а, власне, напору, десь там е, приходять і вимикають ці водоканал, там певні мікрорайони, але взагалом вода є. Ну, тобто нема такого, от як в Донецьку, що ти треба в пакетик, я вибачаюсь, в туалет ходити, да, і все таке інше. Ну, от достатньо яскраво демонструється, що вода в трубах є, причому достатньо великого тиску і нічого з нею не поділося. Є певні проблеми, безумовно, треба їх вирішувати, ну, але їх не вирішують. Хто вирішує водні проблеми свої, так це кадирівці. Оці вирішили проблему радикально і забрали водовозки в Маріуполі у Горводоканали, і тепер цими водовозками возять російським військовим води стільки, скільки їм, ну, має потреба. Оце, оце дуже дивна історія, ну, тобто дуже нахабна. А через це частина Маріуполя дійсно страждає. Там, де треба довозити воду, це частина приватного сектору, де, де, де є проблеми з водопостачанням. І, ну, лівобережний район, я вже сказав, він не так многостраждальний, я не знаю, за що росіяни його карають. Мабуть, що за те, що там база Азова базувалась прямо посеред лівобережного району, оце це тепер весь район, значну частину то демонтувала, це лівобережний район, де люди без житла, це лівобережний район, тепер ще без води, це теж лівобережний район. Ну, якась така помста, неясно за що, але вона є.
А от ви кажете, це як нібито друга башня Кремля. А хто ці люди? Чим вони володіють, так би мовити, і які ще населені пункти входять до цієї зони, якими вони керують?
Вся Запорізька область, в першу чергу, і Балі, включаючи з Баліцьким, да, це вся Запорізька область, от і Маріуполь. Це фактично по, гір, по гілки головного розвідуправління Міністерства оборони Російської Федерації, тобто їхні грушники, і вона замикається по баштах Кремля на Сергія Кирієнка, це керівник адміністрації Один із заступників адміністрації президента Російської Федерації. От вони фактично повернули собі контроль, призначили Кольцова, це тип поточний гауляйтер Маріуполя, росіянин, який є, власне, з зоні впливу Кирієнка. Повернулись грушники безпосередньо в Маріуполь і фактично там контролюють вони на сьогоднішній день всі фінансові потоки. До того фінансові потоки там контролювали ФСБшники, їх представником, по суті, і є Пушилін, і вони дуже наближені до Марата Хуснулліна, це віце-прем'єр Російської Федерації. Тепер Марата Хуснулліна теж немає ані в Запоріжжі, ані в Маріуполі безпосередньо. Ну, проте є отака помста через воду з точки зору ФСБшників і е, Дениса Пушиліна. Треба додати, мабуть, що Пушилін взагалі там цікавий персонаж. Він зараз готується ж до виборів, там у них вибори в їх Сенат, там в Держдуму цього року. І вже почалася їх е, кампанія, у нього своє велике будівництво, це настільки смішно. Весь Маріуполь заклеєно, закидано флаєрами, постерами, вже білбордами Дениса Пушиліна, що все те, що добре відбувається в Маріуполі, це вже не Путін, не Росія, не там Санкт-Петербург, як це було, а це все окрема програма Дениса Пушиліна.
Мгм.
Де він взяв гроші це все відбудовувати, неясно, враховуючи, що в Донецькій області власного бюджету нуль, все дотації Російської Федерації, але такі вибори тривають, і там він бореться за владу. Тобто вся ця політична возня, яка внутрішня там відбувається, внутрішня російська, зав'язана навколо Маріуполя. От вона відіграється мешканцям Маріуполя тим, що вони не мають квартир, що в них забирають квартири в безхозність, тепер ще й немає води. А, а взимку ще не буде, мабуть, опалення, тому що з водою, якщо буде продовжуватись так, як є, станеться те, що сталося в Донецьку, просто позливають з системи теплопостачання всю воду для технічних потреб і не буде звідки потім туди її закачувати. Ну, тобто така от історія, така от реальність окупації, коли людей просто принесли в жертву якимось політично-фінансовим амбіціям когось і все.